Привіт! Рубрика «Считаємо дріб». У нас картеч вісім і п'ять міліметрів, отака цього разу. тридцять два тридцять шість грамів дробі. Поїхали. Раз, два, тако, ні, три, бачите, три штуки там. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, вісім штук двадцять вісім грам, бач. вісім, дев'ять, тридцять два грами, дев'ять, десять, тридцять п'ять. Ну, тобто, дві дробини грає роль, да? Ну, якщо ми кинемо ще три, три дробини, то буде тридцять дев'ять, почти сорок. Ну, там вже в залежності, хто як стріляє, да? Ну, коротше, дві дробини, ну, три шарики. Ну, картеч, в принципі, да, для картечі три дробини може бути. Я потім ще буду робити одиничку, то ще посчитаємо одиничку.